Тож, бачимо, непроста ситуація цього такого полеміки, такої протистояння між республіканцями і демократами у США триває і позначається на постачанні боєприпасів українському війську. І от, власне, слова Джозефа Байдена про те, що мої колеги-республіканці, якщо не підтримають, то сильно пошкодують про це. Вони чого стосуються? Що Байден мав на увазі? Чи це означає, що американське військо в майбутньому буде воювати безпосередньо у Європі, захищаючи партнерів по НАТО, чи якісь інші сценарії мав на увазі американський президент?
Американський президент, я думаю, мав на увазі те, що перш до того, як будуть воювати американські солдати, Америка втратить лідерські позиції в західному світі. Взагалі в світі вільних країн вона втратить лідерські позиції. Партнери не будуть довіряти просто Америці, якщо вона втратить зараз Україну. Тому що Україна в глобальному сенсі – це третя і остання лінія оборони Заходу від персоналістських режимів. Ми бачили Афганістан, вихід Заходу Сполучених Штатів з Афганістану, з Іраку. І зараз, якщо буде програш в Україні, то об'єднана ота вісь, яка сформувалася, Китай, Росія, Іран, КНДР, вони будуть диктувати порядок денний і як себе вести. Так, Трамп може перемогти, зараз не давши допомогу Україні і спрямувавши начебто кошти всередину на вирішення вторгнення, як ви сказали, але на зовнішньому контурі Америка вже не буде великою, як він того прагне. Тому велич Америки починається з стійкості України.
Ну, бачимо, що дійсно уявлення про велич Америки з боку Трампа і з боку людей, які не такі відірвані від реальності і засліплені своїм нарцисизмом, як Дональд Трамп, воно сильно відрізняється. Однак бачимо, що сам Трамп, його риторика, його позиція, очевидно, серйозно впливає на значну кількість членів республіканської партії, в тому числі конгресменів. У нас зараз фактично відбувається така внутрішня республіканська гонка голосування із висунення кандидатів, уже таке праймеріс, так, внутрішнє республіканський. Трамп поки що перемагає, переміг в Айові. Це було очікувано, але ми побачимо, як далі будуть розвиватися події. І кожна його така перемога, очевидно, буде його зміцнювати позицію всередині партії. Тобто навколо нього мимоволі будуть гуртуватися якісь групи підтримки, які захочуть залишитись на коні після виборів, адже ну, Трамп, очевидно, зараз виглядає кандидатом з найбільшою суспільною підтримкою з числа виборців республіканців. Чи справді Трамп стає для нас загрозою? Чи справді він доведе, на вашу думку, чи може довести ситуацію до такого гордієвого вузла, який вже і перерізати ніхто не буде в силі?
На мою думку, Трамп загроза. На мою думку, він вже доводить цю ситуацію до абсурду, тому що ставить особисті інтереси, навіть не партійні інтереси, а свої особисті інтереси, прагнення стати президентом Сполучених Штатів за будь-яку ціну, довести своїм кривдникам, які не дали, як він вважає, йому стати на другий термін, довести, що він гідний цієї посади, і він буде робити все для того, щоб здолати Байдена, ну і, безперечно, потягнути республіканців у крісло. Але він ставить свої особисті інтереси вище, ніж партійні, і вище, ніж національні інтереси Америки на даному етапі. І це шкодить Україні і шкодить всьому альянсу євроатлантичному. І, до речі, не тільки ми це розуміємо. Зрозуміли європейці, які почули Трампа, побачили, як його ходу оцю передвиборчу, да, що він перемагає. І вони дуже занепокоїлись, тому що якщо дійсно Америка там змінить зовнішню політику і на ізоляціоністську, то європейці лишаються без прикриття парасольки безпекової ядерної Сполучених Штатів Америки фактично. Так, вони можуть не вивести війська, тому що Конгрес там прийняв запобіжники, да, і не дасть Трампу одноосібно виводити війська з НАТО, з Європи. Але вже не буде такого альянсу, втрачена буде солідарність, ця євроатлантична, яка була раніше, і вона забезпечувала стійкість цього демократичного альянсу, стійкість до будь-яких викликів з боку персоналістських режимів, а вона буде втрачена. І тоді Європі треба швидко проводити реформи, розгортати багато чого, там і безпекову сферу свою розгортати, створювати свою армію, економікою займатися, ВПК запускати, багато чого одночасно проблем, які постає перед вами. І от розуміння, заява Грант Шапса, міністра оборони Великобританії, це якраз от друга фултонівська промова Черчилля. Якраз на фоні того, що робиться у світі, отакі заяви і така поведінка Трампа лякає, безперечно, європейців, не тільки українців. І тому європейці взяли це до відома і почали допомагати Україні, тому що вони розуміють, що горить у них, палає дім безпосередньо в Європі. І тому стійкість України треба забезпечувати. Якщо Америка далеко, то Європа тут близенько. І наступний крок Росії – це буде там Балтійські країни. Провокація десь там. І чи спрацює НАТО в такому випадку, коли втрачена солідарність, ну ніхто не може відповісти. Чи будуть сидіти і обговорювати, як застосовувати п'яту статтю статуту НАТО, чи війська перекидати, чи просто фінанси перевести в Прибалтику, щоб вони купили більше снарядів. Ніхто не знає, як зреагує НАТО і як буде реагувати Росія. Тому, безперечно, це лякає всіх, і євроатлантичних, ну, партнерів Сполучених Штатів, ну і нам, знаєте, не дуже весело, коли наш основний партнер в Сполучених Штатах каже, що ну я за один день там домовлюся, я знаю Путіна і за один день домовлюся там по вирішенню питання. Це наводить на такі не дуже добрі думки.
От якраз стосовно нападу на країни НАТО, вчора з'явилася інформація про те, що НАТО проведе масштабні військові навчання, так найбільші за останні роки. 90 тисяч військових візьмуть участь у цих навчаннях і відбуватимуться вони у лютому. І от якраз ці навчання, вони стануть найбільшими з часів закінчення холодної війни. І от сценарій навчань передбачає напад Росії на територію країн-членів Альянсу, що призводить до оголошення, цитую, так званої справи Альянсу, відповідно до статті 5 договору про НАТО. Що це ці навчання? Вони говорять дійсно про те, що НАТО таки готується до можливої війни з Росією, хоче бути готовими до всього. Але оця стаття 5 договору про НАТО, що вона фактично може означати у випадку, якщо Росія таки вторгнеться на якісь країни Балтії? Чи це означає, що всі країни одразу будуть залучені до військових дій? Чи все ж таки, що цей військовий конфлікт, війна, вона може тривати так от поступово, переходячи до чиєї чи іншої країни?
Перш за все, головний ворог НАТО – це непевність. Непевність в реалізації навіть стратегії, яку вони прийняли. У них вже змінилася стратегія. Якщо вони допускали там захоплення частини території, а потім відвоювання, то зараз, значить, стримування і відбиття, тобто недопуск на територію будь-якої натівської країни. Про що казав Байден, що там кожний дюйм натівської землі будемо захищати. Але коли Америка головний партнер НАТО, чи, скажімо так, стрижень НАТО у сумнівах, і невідомо взагалі, яку буде зовнішню політику реалізовувати, ця непевність лякає усі західні країни, як я сказав. Що означають навчання? Навчання означають, що ви підтягуєте сили і засоби під ту теорію, яку ви змінили, під концепції, які змінені, під командування, які ви створили. Згідно цим концепціям, це північ, центр і південь. Ви підтягуєте інфраструктуру, розгортаєте сили і засоби реальні, тобто наповнюєте теорію практикою, військами, проводите злагодженість цих військ, дивитесь, де у вас вузькі місця, наприклад, логістика, це основа війни, де у вас вузькі місця, там проходи по територіям, проходи між територіями країн НАТО. Тобто військові відпрацьовують практичні питання, стратегії відпрацьовують концепції, а військові злагоджують війська і готують їх до війни. Тому от зараз відбувається процес підготовки до війни. Особливо це помітно стало, коли, от я сказав, Грант Шапс заявив, що ми вступаємо в еру війни і треба готуватися до великої війни, що не обмежиться українсько-російською війною. І це не регіональна війна, це предтеча великої війни, протистояння альянсів демократичного і персоналістських режимів.
Пане Руслане, дякуємо вам за відповіді і пояснення стосовно міжнародних стосунків. Справді, ви слушно зауважили, що промова Гранта Шапса, вона свідчить про те, що в багатьох умах, скажімо так, тих, хто приймає рішення у Європі, в європейських урядах, змінюється сприйняття ситуації, і воно стає все більш реалістичним, правильним. Підготовка до великої війни – це завдання для багатьох країн, не лише для України. Тепер і бачимо, що дивимося ми принаймні у спільному напрямку. Хотілося б, щоб і в Сполучених Штатах цю дилему і це протистояння було вирішено от якраз на користь власне такого вектору розвитку подій. Руслан Осипенко з нами був на зв'язку.